Всіх вітаю, з вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні будемо говорити про книжку від Владислава Чабанюка, яка називається «Трипілля. Все спочатку була глина». Книжку прочитала досить швидко, тому ділюся першими враженнями. І книга мені дуже сподобалась. Це книга з серії популярно-наукової літератури. Тобто її пише науковець, дослідник Трипілля, який в дуже легкій, дуже зрозумілій людській мові розповідає про цю культуру. Впевнена, кожен з вас чув про Трипілля. Дехто думає, що українці є нащадками трипільців. Ем, і всі знають, що це така досить цікава, цікава культура. Тож ця книга розповідає про ті наукові дослідження, які пройшли за останні сто років, як тільки почали досліджувати, віднайшли цю культуру і почали її досліджувати. Першим її відкривачем вважають Вікентія Хвойку. Це, це дослідник, він не українського походження, але мешкав в Україні. І так склалося, що саме він знайшов перші, перші матеріальні свідчення цієї культури. Він віднайшов їх на Київщині. А безпосередньо це було село Халеп'я поряд з містечком Трипілля, тому, відповідно, трипільська культура. Попри це, ми знаємо, що багато осередків, здебільшого, культура Трипілля була на території Черкаської області, це Тернопілля, це Кропивниччина, тобто ось ті терени центральної України і трошки і західної, так? Але розтяглась вона і до Київщини. Це вже були останні етапи перебування трипільців на теренах України.
Ми також знаємо, що ця культура була розповсюджена не лише на території України, а також Молдови, Румунії, тому дуже часто є такий термін, який звучить ем, кукутень Трипілля. Так? Кукутень – це інше, інша місцевість, де також віднайшли цю культуру, і вже пізніше дослідники об'єднали ці, ці два, ці два місця як ем, ореал обітання трипільців. Тож, хто були трипільці? Вони були місцеві, не місцеві, як вони жили, розповідає ця книжка. І також тут постає досить багато таких цікавих моментів про, про власне, дослідників. Мені було дуже цікаво дізнатися, як, як це можливо науковцям по таким маленьким елементам нашого життя, як то кістки або ще щось, відтворювати, візуалізувати для себе, як виглядали оселі трипільців, чим вони харчувалися, які були їх сакральні вірування. Це, це дуже цікаво, мені здається, археологія – це дійсно така неймовірна наука. І що прикольно, що мені сподобалось також, автор цієї книги і інші дослідники, вони намагаються відтворювати трипільські житла або відтворювати, як працювали там ті печі для виготовлення кераміки, які, якими користувалися, відповідно, трипільці ще сім тисяч років назад. І тепер ми можемо дійсно на власні очі побачити, як, як виглядав один із типів осель трипільської хати. Звісно, там були різні етапи, і те, як виглядала оселя, вон також змінювались, але один із варіантів, він є доступний, його можна побачити в, в музеї, музеї «Трипільська культура», який розташований в селищі Легедзине, це Черкащина. І, власне, саме там я придбала цю книжку, вона якраз тоді тільки вийшла.
І
Я не мала змоги її підписати з автором, хоча зустріла його там. І вже нещодавно відбулася презентація цієї книжки в місті Києві, і тоді я змогла підписати свій примір, примірник, тому він у мене ексклюзивний. Ще хотіла зачепити таку тему, яка дуже поширена в, серед українців. І насправді, і насправді я вже трошки говорила про це в своїх соціальних мережах, тому якщо ми ще там не знайомі з вами, можете також знайти мої посилання на мої соцмережі також в описі до цього відео, або я також прикріплю свій, ем, як, як мене звати в інстаграмі. Ось, то дуже часто звучить, що українці вважають трипільців своїми, своїми нащадками. Так? Чи правда це? Бо, як на мене, книжка не дає чіткої відповіді, так? Тому що археологія, вона постійно в процесі дослідження додаються якісь нові факти, які не були відомі ще, там, скажімо, двадцять років, сорок років назад. Тобто, можливо, ми ще так глибоко не, до, не дійшли. Але що ми знаємо? Трипільці прийшли на, на територію України, і вони потім з більшості пішли. Пішли з різних причин, про це йдеться в книжці, я не буду зараз вам спойлерити, прям всі деталі розповідати, тому що книжка є цікавою, легкою для читання, тому, будь ласка, придбайте, якщо вас цікавить тема культури, давніх цивілізацій, вам буде дуже цікаво. Ось, але м- сам автор шуткує, що е, якщо у вас було чотири прабаби і чотири, чотири прадіда, то один із них був трипільцем, <laughs> точно. Ось, ем, звісно, це в певній мірі шутка, але що треба розуміти, що коли народ, якась, якісь люди приходять на якусь територію і потім, наприклад, її полишають, все одно ми не можемо сказати, що там сто людей прийшло і сто людей пішло. Мені здається, це, це неможливо. Я думаю, що якщо цей етер будуть дивитися науковці, вони погодяться, що ну, все не з'являється, не зникає, а якщо воно прийшло, то воно не зникає повністю, так? Тобто все одно були трипільці, які залишились на цій території. На мою особисту думку, це суб'єктивна думка.
І все ж таки ті моменти, які, які практикували трипільці, можна прослідкувати і в, сучас, в сучасній українській культурі. Так? Що нас об'єднує? Це вирощування і використання пшениці. Так? Вони обробляли, вирощували пшеницю, ми також це робимо. Використання кераміки, ми також її дуже багато використовуємо, ми досі користуємось глиняним посудом, керамічним посудом постійно, так, і вони це робили. І деякі схожості щодо, щодо хат, так, тому що, наприклад, у них важливе місце займала піч, так, то все ж таки в українській хаті піч також є центральним місцем, місцем, яке годує, місце, яке зігріває, місце, яке навіть лікує, бо, наприклад, там хворих дітей чи, чи літніх людей садили вигрівати там кісточки <laughs> на, на, на печі, так? Ем, якісь такі елементи і культурні. Ем, наприклад, ми досі, коли малюємо писанки, ми малюємо символ засіяного поля, або в нашій вишивці якісь такі елементи, вони присутні. І звідки ми знаємо це? Ми знаємо, що це там деякі символи, які ми вишиваємо або малюємо на писанках, це елементи декору, який також був притаманний для трипільців, вони декорували і, і свої оселі, і свій посуд. Так? Це ми бачимо на тих збережених матеріальних об'єктах, які знаходять археологи. І звідки ми знаємо, звідки ми брали ось це засіяне поле, таке, яким користувалися сім тисяч років назад трипільці, і досі воно є тут, на цих теренах. Вони прожили тут майже дві тисячі років. І це великий пласт, тобто вони все одно зробили свій вплив. Вплив на ці терени, але не тільки, але і на людей, які мешкали до них, з ними і після них. І як я сказала раніше, то мені здається, все ж таки частина трипільців залишились на цих теренах, вони е, розчинилися в, в, серед тих народностей, які є, і ми не можемо сказати, що стовідсотково ми є нащадками, але, безумовно, є певний вплив, який ми також в себе вібрали. Бо нація, вона не, не існує від, сама так від себе, як законсервований якийсь організм. Постійно є якісь впливи ззовні, які змінюють, змінюють ось цей коктейль, так? І коктейль на теренах України, цієї народності, яка зараз ми вважаємося як автохтони, так, українці, то це, це дуже, дуже цікавий коктейль, тому що у нас таке місце, місце розташування країни, що було багато впливів зі сходу, з заходу, з півночі, з півдня. І все це проходило тут, але не повністю проходило і щезало, а щось залишалось. І ось такі маленькі, маленькими такими мазками це воно створювало цю ось неймовірну картину е, нас, е, які ми є. Ми знаємо, що ті ж греки, які також формували тут свої давні, давні міста, як то Ольвія, чи Тира, чи інші міста, Херсонес, вони також залишили свій вплив на, на, Україн, на українців. Римляни, генуезці, не римляни, а італійці, генуезці, так, які тут мали фортеці, вони також мали свій невеличкий вплив. Тобто всі потрошечку додавали ось цю крапельку, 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 і воно все організувалось такий красивий, красивий орнамент, з якого сформувалась ось ми як нація. Так. Мені здається, це цікаво дуже розглядати. Мені також цікаво досліджувати нашу історію. Це вже дуже давня історія Трипілля, так, тому що сім років – це ще не часи писем, писемності. І через це так дуже складно досліджувати цей період, тому що не зберіглось ніяких ем, писемних джерел, ем, ще, ще на той час не було. Цікаво також розглядати Ідеї про, про чи були ось ці великі поселення, які знаходять на теренах України. Це дуже великі поселення по більш ніж сто гектарів. Це, це величезні поселення на десять-п'ятнадцять тисяч осіб, які мешкали в одному поселенні. Одні, мабуть, з най-, найбільших в Європі того часу. Це також велике дискусійне питання, чи були це міста, чи ми можемо їх рахувати як міста, чи це протоміста, чи це просто великі такі села. Все ж таки є певні характеристики, за якими вчені класифікують це містом чи, чи не містом. Так, все ж таки, все ж таки ці, ці об'єднання людей вважають все ж таки протомістами, так? І ем, питання, чи була там державність, теж ем, поки що не підтверджені, ем, бо немає таких свідчень, так? Е, також ідеї щодо цивілізації. Чи була це цивілізація? І добре автор описав це, що вони були дуже близько до поняття цивілізація, але підійшли прямо впритул, але не переступили це. Так? Ем, теж, теж цікавий, е, цікавий факт. Ем, взагалі книжка дуже цікава і дуже швидко читається. Чи були, ем, чи були котики у трипільців? Ем, тут е, говориться про це. Ем, як виглядав їх посуд, так? Ем, дуже багато про кераміку, тому що для трипільців глина була дуже важливим матеріалом, яким вони і будували свої будинки, і створювали посуд. Ем, чи, ем, чи їли вони багато м'яса? Про це теж знають дослідники. Чи були вони виключно мирним населенням, чи все ж таки серед них були, були війни? Як вони могли вдягатися, які сакральні предмети знаходять, і яке, яке застосування їм вони могли використовувати, так? Для чого були рогаті і хати з ніжками, І дуже-дуже багато таких цікавих моментів насправді в книжці. Тому якщо ви ще не в темі трипільської культури, і, але вас цікавлять, будь ласка, перечитайте багато. Там в книжці є вісім розділів. Кожен розділ буде розповідати про якусь окрему тему, чи то про то міста, чи то про кераміку, чи то про оселю, про різні, різні елементи. Книжка дійсно написана дуже простою мовою, без великої кількості якихось термінологій, але підкріплена великою бібліографічною складовою, з посиланням на інших дослідників Трипілля, тих, які були раніше, ті, які сучасні дослідження, які проводять, не тільки з українських дослідників, є ще і інозем, іноземні дослідники, які долучаються до тих чи інших ем, ем, пошуків, так? Тому, тому дуже класно. Ем, її можна легко читати як дорослому, так і підлітку, так і дитині. Мені здається, що цілком вона може підійти для цього. Ось, тому, якщо ви вже теж прочитали цю книжку, будь ласка, діліться власними враженнями, які ваші думки з приводу трипільської культури. Мені було б цікаво дослідити, почитати ваш відгук. Які ще, можливо, книжки ви читали про Трипілля і, можливо, радите. Чи були ви в якихось локаціях, які пов'язані з Трипіллям, чи то музей в Трипіллі, чи, чи ось музей в Легедзине, чи, можливо, ви відвідували на Тернопіллі печеру Вертебу, чи на Львівщині також є приватний музей, можливо, ви були там, можливо, ви знаєте ще якісь інші локації, пов'язані з Трипіллям, або музеї, цікаві місця. Так? Розкажіть про це в ваших коментарях, мені буде цікаво почитати, я їх е, коментую, і мені, мені було б дуже приємно. Якщо ви ще не підписані на канал, то знайте, що мені було б також дуже, ем, дуже приємно і радісно бачити ваші, ем, ваші вподобайки, ваші підписки, ваші коментарі. Тому, будь ласка, не забувайте про це. Це, це є дуже важливим для того, щоб канал просувався. Я стараюсь вже додавати якихось інших матеріалів, не тільки книжкових оглядів, а додавати якісь матеріали з туризму, бо це, це моя головна тема. Ось, і е, дякую вам за увагу. Зустрінемось в наступних відео. Дякую, па-па.